Я ще гірша, аніж думав ти, набагато, набагато гірша, перемножена на індекс Гірша і на всі незвідані світи. Але ж ти під мантію судді, на суді своєму досконалому приховав між чорними опалами крадені у мене золоті, а вони візьми і покотись вільними і мовчазними свідками, щоб усі дізнались, хто ми, звідки ми і чому судилися колись. Відкупитись від твоїх судів вже не старчить золота черленого, але зубожілої у мене є віра у красу Господніх див.